Всім привіт-привіт! Давно у нас не було вообще відосиків, давно не було відкриттів. Та й вообще стрімів давно не було. То що праздники були важкі. <laughs> Якось не до стрімів було і до записувань. А як у вас праздники пройшли? Як відпочили, як Новий рік? Угу. Так, чорна скринька. Ну, давайте одразу відкриємо. Другу, о, третю зразу. Угу. Може, четвертого дасть? Ага. Ну, нічого, золотішко зато підсипало. Супер, відкриваємо ще один. Відкриємо також ще містики. У мене на основі, ну, виходить, як твінк основа, типу, що ще 15 містиків відкрити і знову відкрию грандіозний. Але цього разу нема такої чуєчки, як було, типу, що от треба відкривати, 100% буде 300 тисяч золота. Щось мало-мало дуже. Ой, фу, просто фу. Жах жахливий. Це відкриття на повністю новому аккаунті. Ну, чисто так, по приколу. Думаю, а чому б і ні? <laughs> Створити ще один. Так, добре, відкриємо ще місце, що ми маємо 350, шкода. 200 золота десь потрібно. А в мене в сховищі ні, немає. Ну ладно, відкриємо тоді за півтори. Або ж відкриємо за 500. А вдруг, типа, золото підсипить більше, ніж 500. Або ж вообще виб'ємо, може, якийсь танчик. Ну, якийсь такий, якщо шестерку, якусь колекційну, то зразу. Ага. Зразу отак. Давайте. Дивимось. Десяточку, може? Кейлер. Угу. Навіть не знаю, його зливати чи не зливати. Так, тут. Чи купляти що за півтори? Але якщо можна злити Кейлера. А ну-ка, зараз секундочку повернусь. Все-таки я вирішив його злити. І давайте повідкриваємо трошки просто на контент. <laughs> Чому б і ні? А вдруг випаде ще якийсь сертифікатик. А звітом вже якась десяточка. Тоді вже й можна аккаунт залишити для себе, або на подарунок, або ж на продажу вообще. В принципі, цих аккаунтів і так куча. Ну давай. 100 золота. 100 золота. Ні, ну мусить бути ще хоча б один містичний. Навіть можна прем танк якусь там 9 рівня. Боже, а обнова просто. Що танки перевели, давайте одразу тут відкриємо.
Угу. Да. Нічого не дає взагалі. Нічого толкового. Ну, ще два конта. А вдруг? Да. І. Угу. Ну, жах. А, ще візьмемо 5. Так, а що? Гулять так гулять. Зато аватарів буде, та ти що? І навіть срібло трошки. Ну давай. Ще один. Давай. Ех ти ж. Ну, нічого не дало. Отаке якось відкриття получилось, да. Так що. Пишіть в коментарях, як ви відпразнували, як вам відкриття. Що вам повипадало, кажуть, скоро вже не буде містиків. Не буде що відкривати. Так що, гарного дня, вечора чи ночі, коли б це не дивились. І до нових зустрічей, до нових відкриттів. І обов'язково підписуйтесь, якщо ти не підписаний. І лайк.